Вітаю, друзі! Сьогодні ми вивчимо вірш, який має назву «Новорічна ялинка». А написав його відомий поет Максим Рильський. Ось послухайте. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ось струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. А тепер, дітки, спробуйте повторити за мною цей віршик. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. А тепер спробуйте самі прослухати та ще раз повторити цей вірш. Бажаю успіхів! До побачення!